Отже, цей день знову настав. Я поки що зніму навушники, бо тут, коротше, я таки запустив сталкера, ну, там були свої приколи, заморочки, але я запустив сталкера і вау, це сталкер на Linux. От, <laughs> я зняв наушники, тому що я хотів вам показати хорошу погоду, але почалася буря, і тут просто блискавки валять в 5 метрах від мене. І дивіться, от за що можна тепер, дивіться, не любити сталкер, ну, можливо, це поправлять, всім абсолютно насрать. От, коротше, отут ось стоїть оцей тип, от, коло нього блискавка тільки що отут ось, отут під Запорожцем вдарила, і все нормально. Він стоїть собі, ніхто нічого, ніхто не розходиться, типу, погода просто пісня, от. Оце вам, ну, типу, це от якраз, не знаю, мінус гри, який може поправлять, може ні, а можливо в мене якийсь скрипт зараз не спрацював, що вони ніхто не розбігається, ніхто не розходиться в просто мразотну погоду. Он, блискавки, які бахкають. Так от, ну, але не суть. О, бачили? <laughs> Коли чувака тільки що блискавка вдарила, нормально, кожен день таке. От. Ну, в принципі, в Відьмаку колись теж люди читали книжки під дощем, тому, можливо, це якийсь скрипт не спрацював, я допускаю таке, бо навряд розробники, ну, не пропрацювали цей момент. Anyway. Так от, коротше, Stalker запустився на Linux. Як я це зробив? Коротше, більш за все, що я просто поміняв версію Протона, от і все. От, покажу поетапно, що і до чого, але спершу хочу сказати, я ще поставив ZRAM, це оптимізація для цього ж, ну, точніше, це інша версія, типу як swap, але не swap, там воно ще архівує то все, якось воно там працює. В общем, я поставив ZRun і NoHang. NoHang для того, щоб у мене система повністю не зависала, якщо ОЗУ переповнюється. Так от, в принципі, я так бачу, цього і не треба, того що, а може і треба. Споживання моєї ОЗУ на зараз 12 ГБ і свопу 5. Це приблизно те саме, що я бачив на Вінді. Я запускав сталкера на Вінді, і оце от плюс-мінус ті самі такі показники, які я бачив і там. От. Вон ще одна блискавка, і все нормально. Далі. Як можна побачити, десь коливається, ну от погана погода, 35 кадрів. 35 кадрів це в мене з ввімкненим. Чим тут ввімкненим? Оця штука. FSR. FSR.
Frame Generator. От без нього буде 25-26. Ну, типу, як оце зараз в меню. От, чи можна процес гри назвати при такому розкладі більш-менш грабельним? Ну, знаєте, якщо проходити Stalker цим пацифістом, не стріляти, уникати сутичок, прокрадатися десь по стелсу, то можна. Того, що стріляти з отаким фепесами, ну, важко. От, і з цією технологією теж доволі важко. От. Типу, ну, коротше, я ще раз наголошу, у мене набагато слабший комп'ютер, ну, не то, що набагато, десь на один щапель слабший комп'ютер, ніж заявлено в мінімальних цих же ж характеристиках. Тому я не дивуюся, що у мене, ну, Stalker, по суті, не тяне. От, я от зараз збираю на відеокарту. Хто хоче долучитися, буду вам дуже-дуже вдячний, то будуть посилання в описі. От, тепер далі. Покажу вам оцю от штуку. Це статистика ProtonDB. На момент першого відоса цієї статистики ще не було, ніхто ще, по суті, туди нічого не писав, але на даний момент сюди вже понаписували дуже-дуже багато різних відгуків, всі вони в більшості схвальні, ну там інколи зустрічаються якісь от хтось щось не зміг запустити. На генту, <laughs> на секундочку. Я не здивований, що тут нічого не запустилося, ну, типу, не запустилося. От, але більшість з них схвальні, і гра отримала рейтинг Platinum. Platinum, що це означає? Що це найвищий рейтинг. Що, це, якщо написано Platinum, це означає, що якщо гра не запускається, то шукайте проблему десь у себе. От оце це значить. Гра запускається і прекрасно працює. От. Я знайшов проблему у себе. Тепер показую Steam. Steam, Steam, Steam. От, щоб вам теж так. Коли я зайшов от сюди у властивості, о, блискавки. От, я поставив тут мангуху для моніторингу і Game Mode Run, але він не спрацював, я так думаю, із-за версії Wine. Бо я помічаю, що з деякими версіями Wine Game Mode Run не працює. От, я зайшов у сумісність і поставив отут 9.3. Отут була, по-моєму, прибрана галочка, тобто він запускався на загальних налаштуваннях. А другий раз, коли я зайшов, тут взагалі стояло 7 щось там. І не дивно, що гра крашила, ну, типу, гра запускалася, але потім на етапі завантаження вона крашилася. От, я поставив 9.0 мінус 3, і все запрацювало. Все запрацювало, все завантажилось, все як на Вінді. От більш за все, що я просто не, ну, типу, просто треба було поміняти версію Wine, і все б завантажилося і з першого разу.
Але, до речі, компіляція шейдерів так само зайняла 40 хвилин після того, як я змінив версію Wine. Тобто, якщо ви міняєте версію, то чекайте, що ці шейдери вони будуть перекомпільовуватись. Виходить, правильно, що вам же ж видно? Я надіюсь, да. Мало бути видно. Виходить, оця штука з шейдерами така, що перший раз воно ото 40 хвилин займає, далі займає 10 хвилин. Це в мене. Ну, типу, я ж кажу, в мене там HDD, я накопичую і буду все-таки купляти, напевно, десь на січень уже цього собі якусь SSD-шечку M2 на 500, думаю, на 512 взяти, ну, в районі 500, щоб туди влізла Stalker, туди вліз Hogwarts Legacy, от, слоти в мене є, аж два штуки, от, і буду тоді нормально грати, тому що з оцими компіляціями шейдерів, ну, самі бачите, яка ситуація, ждати по 10 хвилин, поки запуститься гра, якось так собі. От, плюс, коли вона тільки завантажилась, в Hogwarts Legacy це якось або було не так видно, не так явно, або цього майже не було. Тут, коли завантажується гра, дуже часто от вона завантажилась, я вже, як мій персонаж з'явився в світі, але при цьому світ абсолютно порожній. Тобто немає ні трави, ні якихось, взагалі немає дерев, там цього кущів оточення. Стоять хати, можуть бігати вороги без, ну, типу, я не знаю, як правильно це називається. Коротше, просто оця моделька бігає, грубо кажучи, без текстури. І все, і навіть зброї немає. Зброя з'являється потім, потім частково так довантажується, довантажується весь рівень, тобто процес завантаження рівня можна <laughs> спостерігати після того, як завантажився рівень. От, це з таких приколів, якщо у вас, так як у мене, хард. От. Те, що вона зараз працює, з цьому, в Core Control я поки що виставив автоматичний режим. От у мене тут спеціальний є профіль. Для сталкера, я думаю, налаштувати окремий профіль. Та, в принципі, так і грамотно зробити буде. Тому що, я думаю, треба йому підібрати інші. В мене просто в основному профілі налаштований трошки downvolting. Як це? Ні, undervolting. Я трошки тут грався, налаштовував. Але я боюся, що тих параметрів їх трошки не вистачить для сталкера, бо він все-таки займає дуже, ну, типу, він жере трошки більше і трошки більше навантажує мою відеокарту. Тому, я думаю, зараз Автоматичному, а так то зроблю інший профіль з іншими налаштуваннями для того, щоб сталкер не вилітав. Бо в мене є підозри, що деякі вильоти, ну, в принципі, все-таки це більше з вайном, напевно, зв'язано, але інколи від андервольтінга може вилітати гра, якщо в відеокарті не вистачає живлення. От. Тому я поки що включив автоматичний режим, щоб точно все провірити. От. І давайте трошки побігаємо. О, вже трошки хороша погода стала. Така чуть-чуть. Ой, ніч. Ночі тут дуже темні. Що мені спочатку я не зацінив, а потім мені сподобалось, це ефект, коли ваша зіниця підлаштовується під освітлення. От зараз, ну, типу освітлення, наче гарно, да? От, хоп, потемніло. Отут навіть видно. Тобто, коли я стою в темному приміщенні, все, що ззовні, здається мені світлішим, а от всередині темно. А потім я виходжу, такий, о, а сонце посліпило, і зіниця, типу, підлаштувалася і під нормальну цю, під інше освітлення. А тут уже тепер геть темно. А коли заходжу, раз, розвиднілося. І так само сюди, якщо зайти, тут геть темно, от, а потім очі, типу, підлаштовуються, і таке тускле освітлення, починає щось там видно, і так далі. Оце прикольні такі штуки, які от, ну, такі дрібниці, які додають атмосферності. Ковбаса тут лежить, ось батя сидить. Ну, персонажа так звати. От. Так, де тут цей вихід? А, можна включити ліхтарик, звісно, що ж. Без ліхтарика. Коротше, все працює і вау, ну, класно. Я зараз вимкну, напевно, запис, побігаю трохи, от, розслаблюся. Так, ці як їх. Консерв можна, хліб захавати, щоб не так голодним бути. І взагалі, ну, типу, гра дуже класна, мені поки ну, <laughs> як, що значить поки? Да, тобто, якщо не враховувати моменти за цими приколами, що люди від погоди не тікають, ну я ж кажу, може скрипт якийсь не запустився, може патчем вони виправлять цей баг. А це не баг, це аномалії. От. В людей просто страх атрофувався. Аномалія. <laughs> От. І взагалі мені дуже, дуже сподобалось атмосферно. Ходиш, слухаєш оці теревені. Вони стали, от в Сталкері першому, вони були такі, знаєте, більше про зону, от чисто про зону, наче і немає іншого світу. Але от тут вони додали дуже багато таких от теревенів, які от, ну, відчуваєш, що люди прийшли звідкись, у них є якийсь бекграунд, <clears throat> і Є ще поза зоною інший світ, що от там буквально коло тих воріт стояли двоє типів і говорили, що от, каже, не хочу повертатися, ну, типа, що гарно так сходив, три артефакти, можна, в принципі, і на велику землю, але він не хоче із-за того, що там бетонні оці коробки, оце його душать, а тут так гарно, зорі там навколо, хоч в жменю збирай. І що більш за все, що він так і продовжить тут жити, бо йому більше подобається такий стиль життя, аніж жити в бетонних коробках, як він виразив. І це так класно, ну, це дуже класно грає на атмосферу. Це дуже атмосферна гра. От. І що ще я хочу, таке от уже побачив, таке перевірив, болтом можна вибивати шибку. <laughs> Оце. Тобто все продумано, в хаті приходиш, болтом кидаєш і болтом вибиваєш шибку. Такі от дрібниці, вони дуже класно занурюють в гру, і це дуже круто пропрацьований світ. Хоча от, <laughs> як показує цей же ж, погана погода, може і не у всьому пропрацьований, або, я ж кажу, то аномалія, і її ще поправлять в майбутніх релізах. От. По факту, ну, все. Напевно, все-таки треба сказати про параметри свої, ну і, в принципі, все, що ви можете почитати про гру, як у кого там що запускається, що не запускається, які параметри люди використовують у Steam. Це от якраз отут, та і, до речі, не тільки в Steam. Сайт ProtonDB, і тут листаєте, тут, бачите, всі кажуть, що отак, отак, все класно. От. Так. В мене ж гра працює на... Що там у мене? Ryzen 5 2400 GE, RX 570 на 8 ГБ. У мене 16 ГБ ОЗУ, Proton 9.0 мінус 3. От. Оце такі параметри, оце воно все запустилося і наче працює. От. Перший млинець, як то кажуть, нанівець. От, тому виправляюся, це буде як друга така частина, ну, скажімо так. От, і все тут вийшло. Все вийшло, а якби я трошки посидів, трошки був, може, не на таких емоціях, то може вийшло і в перший раз. Тому, коротше, хто боявся грати на Linux, то ось воно. Ось воно. Ігри на Linux і проходите собі сталкера. Головне, щоб комп'ютер дозволяв. А на цьому в мене все. Пишіть ваші коментарі. От. Ставте вподобайки.
Сьогодні прям нетрадиційне завершення. От, якщо ви хочете, я ж кажу, підтримати мене, то киньте трошки на відеокарту мені, щоб я міг нормально пограти в сталкера, а не бути пацифістом, бо стріляти <laughs> при таких фепесах доволі важко. От, ну і що ще? Ну і звичайно, донатьте. А, і ще я хотів це ж сказати, що я недавно випустив кілька тижнів тому відоса про волю і долг. Ну, там більше про угрупування. І там був конкурс. От якщо ви подивитесь той відос до кінця, то ви побачите, що там є конкурс, в якому можна взяти участь і виграти певні класні призи. Ну і все-таки сказати, хто краще, воля чи долг. От. Тому всі посилання в описі. Переходимо, дивимося і так далі. А я пішов бродити зоною. Па-па.